Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні з Оленкою ми вам почитаємо казочку, одну дуже цікаву за переказом Інни Панасюк, яка називається «Кицин дім». Цю казочку Оленка дуже любить. Отож, малята, слухайте. Тілі-бом, тілі-бім, загорівся кішки дім, малята, тілі-бім, тілі-бом, все горить і, і дим стовпом.
Кішка вискочила, очі витріщила. О!
Курочка з відром біжить, щоб будинок загасить.
З ліхтарем конячка, з помилом собачка, сіре зайченя з листком.
Раз, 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 раз. І вогонь, правильно, малята, загас, погасили вогонь.
Людмила Іванівна, а щоб малята запам'ятали, що не можна брати в руки сірники і гратися з ними, давайте складемо з паперу героїв до цієї казочки.
Так, і ви зможете переказувати цю казочку за допомогою своїх паперових героїв. Отож, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. У нас він двосторонній, бачите, вже спеціально розфарбований під кішку. Але якщо у вас немає такого спеціального паперового квадрату, не засмучуйтесь, звичайно, а беріть простий білий, ви потім самі розфарбуєте свої кішки. І ми зробимо головну героїню нашої казочки, яка називається казочка як, Оленко?
Кицин дім.
І ще, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки, малята, ми обов'язково покажемо в ефірі. А той, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає невеличкий подарунок від нашої передачі. Це книжечка.
І, звичайно, книжкова закладка із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
А зараз, малята, ми з вами будемо дивитися мультфільм.
Малята подивилися мультфільм, і нам зараз Оленка нагадає, яку ж ми казочку читали Інни Панасюк на початку нашої передачі.
Ця казочка називається «Кицин дім».
Отож, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки. І ви не забули, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми зробимо головну героїню цієї казочки – кішку. І ще наші ефірні передачі, малята, ви можете переглядати в інтернеті на сайті Tysa один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.